Одна із бід жінок сильних полягає в тому, що сильна жінка, коли вона хоче щастя, жіночого щастя, не може дозволити бути собі щасливою. Чому так? Тому що для того, щоб жінка була щасливою в плані відносин, в плані жіночого щастя, все поглинаючого, то їй треба мати чоловіка, який буде сильніший неї, який буде чоловіком, справжнім чоловіком, захисником, буде вести за собою. А сильна жінка не може дозволити собі цього, тому що вона не вміє довіряти, вона не може розслабитися, вона повинна все контролювати. Через те сильні жінки, навіть ті, які хочуть жіночого щастя, вони знаходять чоловіків, навіть знаходять чоловіків, які сильніші них, але все руйнують, все знищують, всі відносини через те, що коли чоловік бере владу в свої руки, вони просто йдуть від них або стараються знищити в цих чоловіках чоловічність і взяти їх під контроль. В них це настільки глибоко, що ці жіночки навіть не розуміють, наскільки вони нещасні. Жінка, яка хоче бути щасливою з чоловіком, не може дозволити чоловікові виконувати свою чоловічу функцію. Це просто жахливо.